Нема. Нехай буде. Так, робимо знайомство з парами. Вас як звати?
Віталій.
Віталік, пане Віталік, хочу вам задати таке питання. Як ви думаєте, яка найвища гора в Тернопільській області? Ні, купа гною, бо тут горів нема. Вас як звати? Юлечка, так. Як би ви переклали білоруською мовою «Кащей безсмертний»? Подивіться на мене. Чахлик невмирущий українською, білоруською здохлік несмиротний. Вас як звати? Саша, пане Сашко, вам таке питання. Як би ви переклали російською мовою «Чий то кінь стоїть»? Читає зарубіжну літературу чи ні? Ні, стоїть неизвестная лошадь, не придумайте. Вас як звати? Оксаночко, так, яке ж то вам питання задати? Як ви думаєте, чого негри не їдять шоколаду? Щоб себе в пальці не вкусити, правильно? Чай з трави, їм можна питання задавати? Як ви думаєте, чому мужчинам на ніч не можна давати чаю з трави? Не знаєте? Бо хлопа цілу ніч лопухом чути. Так, ну і тут такий серйозний пан староста. Вам таке питання. В одних книжках пише, що війна почалася в 39-му році, в других книжках пише, що в 41-му. Що німці робили тих 2 роки?
Сало їли на Західній Україні.
Ні, ні, на рава русській таможні декларації заповнювали. Ну і, дорогі друзі, для молодяток зараз ми зробимо гарненький подаруночок. Прошу вас, ставайте посерединці сюди, так. Ви біля нього, ви біля нього. Молодятка, вам видно добре? Видно добре. Чекайте, я їм зараз дам. Дивіться на молодяток, рухайте губами, воно все буде співати за вас. Ви будете в нього на підтанцовці. Які танці вмієте? Любі? Ну, танцюйте в стилі heavy metal, нержавейка. Група підтримки, від вас просимо аплодисментів. До вас в гості, молодятка, приїхав ректор власного інституту. В народі каже, він семимісячний, бо написав пісню про те, що кропива ти моя кропива. Студентка заочниця на підтанцовці. З мікрофоном Михайло Поплавський! Ще, ще, ще трошки аплодисментів, група підтримки, бо він дуже прошений.
Група підтримки, руки високо!
So 1999, microphone sound, and love and love and the project say yeah.
Група підтримки, не чути вас!
Я стояв на порозі, на порозі життя молодого. Я окрилений був, наче той сизокрилий орел. І казав мені батько, щоб не збитися, синку, з дороги. Ти іди від джерел, ти іди від джерел до джерел. Юний орел, юний орел, ти йди від джерел до джерел, до джерел. Юний орел, юний орел, ти йди від джерел до джерел, до джерел.
Аплодисменти, дуже дякую. Пане Поплавський, я вам кажу, можете їхати на Євробачення. Так, даємо тому панові, бідний так стоїть, якби мав сонячний удар, чекайте. Говоріть по телефону, вхідний безкоштовний. Так. Давайте на серединку. Молодятка приїхала ще одна пара, ви їх всіх добре знаєте. На підтанцовці Геля після похуднення. З мікрофоном секс-символ України Вірка Сердючка! Ще, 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 ще аплодисментів.
Пьем за то, чтоб жить без слез, чтобы сердцу пелось. Пьем за то, чтобы сбылось все, чего хотелось нам. Тройка, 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 тройка белых лошадей. Скачет, скачет, скачет по полям ночке. Ну, отгадайте, что у нас, отгадайте, что у нас. А у нас, а у нас, а у нас гуляночка. Льются песни, льются вина, и стучат, стучат, стучат бокалы так. Ще не вмерла Україна, если мы гуляем так. Льются песни, льются вина, и стучат, стучат, стучат бокалы так. Ще не вмерла Україна, если Мы гуляем так.
Дякую. Так, дуже дякую. Прошу ту чарівну пару. Дорогі друзі, на підтанцовці Роксолана з міста Рогатина. Зараз буде виконувати танець живота. Перша українська туристка в Туреччині. Ви там перекладайте панові з Італії, бо він не знає, що там. Так. І з мікрофоном співак. Бачите, як добре виглядає. Він був політичним об'єднанні разом, нас багато, нас не прогодувати. Заслужений турок України Віктор Павлік. Роксолана, добре. Група підтримки.
Ще 5 хвилин, ще 5 хвилин, і всі дороги ляжуть супроти мене. Ще 5 хвилин, ще 5 хвилин, і крила вітру в небо несуть тебе.
Роксоланочка туди на серединку,
Літак пробіг,
так.
літак пробіг по злетній смузі, наче по руці життя. Останній раз я зрозумів, що у минуле вже немає вороття.
І разом!
Афіни, Київ, Істанбул, маршрут любові і тривоги. Афіни, Київ, Істанбул, квиток один, кінець дороги.
Аплодисменти. Роксолана дуже витягнула. Дуже витягнула. Я вам скажу, у мене таке враження, що ви взагалі до школи не ходите, тільки на дискотеки. Так, дуже дякую. І, шановні друзі, староста, що ви так виглядаєте як за батогами? Ставайте сюди. На підтанцовці гуцулка Ксеня із мікрофоном співак, який приїхав з Закарпаття, вільна економічна зона. В 3 роки написав першу пісню «Гуси, гуси, гі-га-га». Має два двойники, три тройники, один удлинитель. Степан Гіга! Гуцулка Ксеня на серединку. Група підтримки.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, били лебеді поруч ти ми, і несла понад світом луна, ти у мене кохана одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас і біда не біда. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, мій сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає. Любов то сон, вона мене кохає.
Аплодисменти, аплодисменти, аплодисменти. Шановні гості, хочу вам сказати, що пан з Італії всунув мені в кишеню гривню 50. То для мене серйозні гроші. Каже, пані Ганю, запроси мене так само.
Серджіо звати, Серджіо.
Серджо, come to here, ходіть сюди. Ходіть сюди, ходіть сюди. Так. Ходіть, Танюша, ходіть, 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 так. Ходіть, трошки, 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 так, трошки, трошки. Вставайте, бо ви се дуже розумієте на італійській мові. Трошки. Ні. В Львівській області вже можете бути консулом Італії. Так. Дайте мікрофон йому. Трошки будете в нього так на підтанцовуватися. І, дорогі друзі, ще один співак, який приїхав дуже з далекої країни, ви його всі добре знаєте. З мікрофоном під ваші аплодисменти. Який італіано Челентано. Шоколадний заяць! Група підтримки!
Понарошку счастья кружку на ладошку положу. Аккуратно с красным бантом я бьорку развяжу. Аппетитно, очень сильно эта форма все влечет. Ароматный и приятный получаю я зачет. Я нереальный и заметный, очень ладный молодец. Для девчонок заменяю лучше в мире леди нет.
Просто ласково потрогай кончики моих ушей. Ты запрыгаешь со мною выше кожаных мечей. Я шоколадный заяц, я ласковый мерзавец, я сладкий на все сто. О-о-о, я шоколадный заяц, и губ твоих касаясь, я таю так легко. О-о-о, я шоколадный заяц, я ласковый мерзавец, я сладкий на все сто. О-о-о, я шоколадный заяц, и губ твоих.
Аплодисменти. Пане Серджіо, я вам відроблю, вам жуків Італії позбираю на городі. Дуже бачите, дякуємо.